Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас дуже гарна тема. Тема фрукти і ягоди. Фрукти і ягоди. Fruits and berries. Fruits – фрукти, and berries. Berry – ягода. Berries – ягоди. Дивимося на малюночок. У нас дуже гарний малюночок і повторюємо. Raspberry, raspberry, малинка, raspberry. Date, date, фінік. Багато фініків, dates, dates. Gooseberry, агрус, gooseberry, багато, gooseberries, gooseberries, агруса, багато. Інжир, fig, fig. Багато інжиру, figs, figs. Дуже корисний, там багато йоду є. Grapefruit, grapefruit. Грейпфрут – це гібрид апельсина і лимончика. Дуже смачний фрукт. Pomegranate, pomegranate, гранат. Королівський фрукт. Дуже такий смачний і поживний для крові. Cherry, cherry, вишенька або черешенька. Багато cherries, cherries. Полуниця, strawberry, strawberry, багато strawberries, strawberries. Ожина, blackberry, blackberry, чорна ягода, blackberry, blackberry, ожина. Росте в наших лісах буковинських. Blackberries, ожини багато. Currant, currant, black currant, смородина, чорна смородина. У нас на Буковині росте червона смородина, red currant, red currant. І ще є біла смородина. Я бачила таку white currant, white currant. Вона буває трьох кольорів. А це, діти, дуже корисна ягода blueberries, blueberries, чорниця, чорниця, але тут вона називається голуба ягода, blueberries, голуба ягода. Це дуже важливо знати назви фруктів, тому що вони є в наших магазинах, і ми маємо вміти це озвучити на іноземній мові, наприклад, на англійській. Давайте скажемо: я люблю їсти малинку. I like to eat raspberry. I like to eat raspberry.
Я люблю їсти полуничку. I like to eat strawberry. I like to eat strawberry. Ну, можливо, хтось не любить їсти інжир. Скажімо, I don't like to eat fig. I don't like to eat fig. Я люблю їсти смородину, чорну смородину. I like to eat black currant. Я люблю їсти чорну смородину. Ми навчилися, діти, це вимовляти. Повторюйте, сонечка, дома. Засвоюйте, ви умнічки, тема велика, але дуже цікава. Я вас всіх люблю і обіймаю. I say to you goodbye.